Uh, hello, everyone. Uh, I'll be using the most popular language in the world, so it's a bad English.
Доброго дня. Я буду сьогодні використовувати найпопулярнішу мову у світі, тобто трошки спотворену англійську мову.
Uh, okay, uh, so and I'll, I'll try to share uh, some experience of my or some experience stolen from my colleagues.
Я також буду ділитися з вами своїм досвідом, а також досвідом певних моїх колег.
Uh, first of all, we'll be talking about the effective communications and uh, are we activists or are we journalists?
По-перше, ми будемо говорити про ефективну комунікацію і про те,
Our audience don't care. They just getting some relevant content. And the main idea is given, like for us to be effective is giving relevant content to relevant people in a particular time when they need it.
хто ми є. Тобто, чи журналісти, чи активісти, нікому це не цікаво. Людям цікаві ідеї, людям е, цікавий контекст, який відповідає певній ситуації, потребам певних людей в певний час.
So to get all these three parts of information, we're doing different things.
Отже, для того, щоб узгодити всі ці три частини інформації, ми робимо е, певні речі.
First of all, when and where and who are uh, our audience, who are these people actually?
Зокрема, ми маємо думати про те, хто є наша аудиторія.
So uh, we need to realize, uh, I have my phone here, so I have all the notes here and all the sor- uh, sources and instruments I'm using, they are here too, so I'll be talking about that.
Нам необхідно, до речі, в мене тут мій телефон, і тут в мене є мої нотатки, і всі джерела, які я використовую, всі інструменти. Фактично, ми будемо говорити про мій мобільний телефон.
Uh, what are we doing to know who are uh, people who are visiting our website?
Отже, що ми робимо для того, щоб знати, що це за аудиторія, яка відвідує наші веб-сайти?
You know, like Google Analytics or all the social media services which uh, can help you to know your people and your audience better.
Звичайно, є соці... засоби соціальних мереж або Google, які допомагають вам краще зрозуміти вашу аудиторію.
Uh, I'll, I won't talk about that because you know that uh, good too, but I'll be talking about big data.
Я не буду говорити про саме ці засоби, оскільки ви і так про них знаєте. Я буду говорити про великі дані.
Uh, it's extremely popular topic now, and all the people in digital world are talking about that.
Це зараз дуже популярна тема, і всі люди в цифровому світі говорять про великі дані, всі люди в цифровому світі збирають ці великі дані, але не всі люди знають, як з ними працювати далі.
All the people in digital world are gathering that, but not all of them know what to do with that. So what are we doing?
Отже, що ми робимо?
Uh, we're gathering all the information, which is not criminal, so it's not a personal data.
Ми збираємо усю інформацію, не кримінальну інформацію, тобто не особисті дані.
We're gathering uh, interests of people, so everybody who's coming to our website, we, we remember what are people looking for.
Ми збираємо ту інформацію, яка цікава людям, тобто людина, яка заходить на наш веб-сайт, тобто ми завжди намагаємося зрозуміти, чим цікавиться ця людина, ми намагаємося зрозуміти, коли ця людина це робить, і намагаємося визначити, де перебуває ця людина.
We know when they are doing that, and we also know where are they. So we know, uh, because of that, we can imagine who are these people, because of their needs, because of their geographical location, and because, because of time um, when they are coming to our website.
Завдяки цьому ми можемо уявити собі, що в нас за аудиторія, через їхні потреби, через їхні запити, через їхню географічну локацію і через час, завдяки часу, коли вони заходять на наш веб-сайт.
But uh, how to use it? Uh, so the second step for us, we are just planning that.
Але як ми можемо використовувати цю інформацію? Отже, другий крок, який ми робимо, ми, тобто уявіть собі, що ми вже зібрали десь приблизно інформацію про трьох мільйонів користувачів, певну інформацію, про яку я щойно сказав.
So we already gathered more than three million uh, different users, uh, user I Ds. So uh, some information which I was mentioned before, we gathered that for two previous months together with our, our digital partners.
Тобто ми зібрали це, інформацію за попередні два місяці разом з нашими цифровими партнерами.
And secondly, we'll give relevant content to that people.
І, по-друге, ми можемо надати, ми можемо надати відповідний контакт цим людям.
So we'll, we'll, we'll be trying to give everybody who will be visiting our website news or stories or opinions or programs uh, which are which will be interesting for that particular users.
Тобто тим, хто відвідує наш веб-сайт, ми надаємо їм новини, або ідеї, або думки, або певні програми, які будуть цікавими для саме тих користувачів.
And if we'll be using different services on
І
І які будуть користуватися іншими різними платформами,
different platforms, talking about social media, chats, apps, we'll be Gathering, and we'll be using same information too.
програмним забезпеченням, соціальними мережами і так далі.
So our visitors and u- our users and people who will be following us will be getting the news which they're interested in in a particular time when they are
Тобто користувачі, люди, які, і наші фоловери, вони будуть отримувати новини ті самі, які для них цікаві в той самий час, коли вони
trying, they'll be trying to find this news.
будуть намагатись знайти ці новини.
So we'll be doing that first, before even they're, they'll image that they need to go to our website and to look for something.
До того, як вони навіть подумають, що потрібно зайти на цей сайт і шукати їх там.
Okay, so it was just intro for what I was talking about.
Це було просто інтродукція, введення.
You know, like um, there is a lot of different tendencies, and as, as, as I read yesterday from the Reuters report, in Greece already last year, people, uh, more people were getting uh, their uh, information, the, uh, the news and such an information from social media than from television and print newspapers.
Існує багато різних трендів, як я читав вчора з Reuters в Греції минулого року. Все більше людей отримували інформацію з соціальних мереж, ніж від а, телебачення і з газет.
So you think that I'll be talking about social media, but you're already using it.
Тому я буду казати про соціальні мережі, але ви вже їми користуєтесь.
I'm sure that all the N G Os which are presented here, they have their Facebook groups.
Я думаю, всі ен ге о, які тут представлені, в них має, вони мають групи Facebook.
They know that uh, high quality content, well-designed content, uh, viral content, and that's all the secrets which you need to know about social medias.
Вони знають, що контент має бути е, вірусним, високої якості, і всі, це всі секрети, які ми знаємо про соціальні мережі.
But I won't be talking about social media because you as a digital people, uh, oh no, uh, I should say we as a digital people need to think two steps forward.
Але я буду про це казати, про соціальні мережі. Бо ви, як цифрові люди, ми, як цифрові люди, ми маємо думати на два кроки вперед.
And,
І тому,
and after that, uh, I'll ask you, have you, are you using messengers?
після цього, я спитаю вас, чи ви користуєтесь месенджерами?
So like, who's using messengers here?
Хто з вас користується месенджерами?
Okay, so I'm glad. So you know that messenger revolution is like our now, nowadays thing.
Я радий. Тобто ви знаєте, що революція месенджерів, вона відбувається зараз.
And as I read today, uh, YouTube is adding Messenger to YouTube app.
Як я читав сьогодні, YouTube додає месенджер в аплікацію YouTube.
Like in every phone and YouTube app, you'll have Messenger too.
Там також буде месенджер.
So they're adding it. So Google, Google are the guys who, who are smart, who has good marketologists, so they know that Messengers is something which will be uh, successful and needed in the next two years.
Google – це ті хлопці, хто розумні. Вони знають, що месенджер – це щось, що буде успішним на ринку наступні два роки.
Uh, there is another thing. There, there is a WeChat app.
Ще одне. Є WeChat.
This app is more popular than even Skype.
Така аплікація, вона більш популярна навіть, ніж Skype.
And in China, uh, not this year, like few year, even few years before, you can, uh, know, you can call a taxi, or you can uh, order food, or you can even get a bank credit using only that, uh, that particular app.
І в Китаї не цього року, а декілька років тому ви могли визвати таксі, викликати таксі, або замовити їжу, або навіть е, кредит отримати в банку з використанням е, такого програмного забезпечення.
In Ukraine, it's not so popular. Like closer example for us, uh, I know Kazakhstan, post-Soviet country, like not extremely digital developed country, even less digital developed than Ukraine.
Е, найближчий приклад для нас в Казахстані. Пострадянська країна, не дуже цифрова, менше навіть розвинена в цьому сенсі, ніж ми.
Um, Messenger called WhatsApp, which was provided also by Ukrainian uh, programmers and coders.
Месенджер називається WhatsApp. Також українські програмери це розробили.
So you can call a taxi there. You can even some public services uh, workers, not like as a system, but it's uh, normal practice for that practice for that country.
Там можна викликати таксі через WhatsApp, навіть деякі державні служби, не як це не системно, але це нормальна практика для цієї країни.
They're using Messenger to get some documents from you, so they can ask you for that.
Вони використовують месенджер для документів,
So it's Kazakhstan, it's post-Soviet country.
Тобто це Казахстан, пострадянська країна.
And we're not in China or Kazakhstan, but I'm not visiting Ukrainian, like mostly I'm not visiting Ukrainian news websites because I don't need it.
Ми не в Китаї або в Казахстані, але я не використовую українські вебсайти, тому що я їх не потребую.
I'm just following them on messengers.
Я їх там використовую месенджери.
And when Radiohead weeks ago published their new album, I got a push notification from uh, chat I'm, uh, I'm following from, from the public chat, and I got this information without, without uni, uh, using any uh, news app or without using any kind of websites.
Radiohead декілька тижнів тому опублікували новий альбом, і я е, отримав меседж в чаті, в публічному чаті, і я отримав цей меседж, не використовуючи ніякі новини, не використовуючи ніякий веб-сайт, ніяку сторінку.
I don't need it. I just get, I'm getting this information on my iPhone uh, without them.
Просто автоматично а, отримав цю інформацію на айфоні.
Uh, but it's also, I, I was talking now about nowadays, but talking about future.
Але це також, я, я кажу про сьогодення, але про майбутнє.
Uh, messengers is not enough.
Месенджери – це недостатньо.
Messengers are boring actually, because it's just, just a communication.
Вони нудні.
Bots in messengers is the most interesting thing now, and now there is a lot of experiments there.
Це просто спілкування. Мес... І зараз багато експериментів про щодо ботів месенджерів.
We are doing that now, and I'm sure in the next few weeks we'll, we'll try to publish something.
І думаю, за декілька тижнів ми опублікуємо щось.
Uh, we'll try to do that.
І ми будемо намагатися це зробити.
So C N N and Tech Insider already did it.
сі ен ен вони ще зробили.
They, they are not publishing something about their data, how everything changed and how much people are using these uh, sources.
Вони не публікують про свої дані, як це змінилося, і як це люди використовують ці джерела, але
But if you, if you go to C N N webpage, uh, their Facebook page, you can uh, join their bot, messenger bot, which will be send, sending you every day like the most relevant and most interesting information.
якщо ви зайдете на веб-пейдж сі ен ен, на, на Facebook сі ен ен, ви можете приєднатись до їхнього бот-месенджера, який вам буде надсилати кожного дня найбільш релевантні, актуальну інформацію.
And you even can talk to this bot. You just can ask, like, I don't know, Trump, and go, uh, and you'll get all the fails uh, provided by, by this extremely popular American politician, uh, or you even don't need to go to their website to read this news.
І ви можете навіть спілкуватися з цим ботом, спитати його щодо Трампа, і всі фейли вам він, цей бот надішле. Популя... Або вам навіть не потрібно заходити на сторінку, щоб е- читати всі новини.
If you put a push a button uh, and in this app, it will give you like short, uh, all this news uh, as a short part of, of a general text on their website.
Натискаєте кнопку в цьому програмному забезпеченні, і всі новини в коротенько в, в лінках він буде.
Uh, how to start it? It's extremely easy. There is a Ukrainian star a startup called uh, Bot Factory.
Це дуже просто. Це український стартап, називається Bot Factory, фабрика ботів.
And just for free, you can go there and ask them to provide a specific bot for you.
І е, без грошей вони можуть розробити бота для вас.
You just need to choose a template, choose a sphere in which you'll be working uh, in, and you'll get a simple bot which will communicate to your audience.
Можете обрати собі робочу платформу. І він розробить вам е, простого бота.
So it's not, it will be like normal bot, not only the uh, messenger stream.
І це буде як нормальний бот, не як месенджер.
Uh, I forgot.
Я забув.
No props. Uh, so uh, you can do that, uh, but uh, pretty popular now, like providing apps is pretty popular now.
Таким чином, можете робити це, але популярно зараз щодо програмного забезпечення, я фан бот, ботів і месенджер-ботів, бо це дешевше.
I'm fan of the bots and messenger bots because it's easy and it's much cheaper. When you're uh, planning to provide an app, and you'll need to be ready that it will cost A lot because its user interface is like it's a lot of design, a lot of coding, uh, everything uh, we're talking about in messengers and chat is already done.
Коли ви плануєте розробити програмне забезпечення, Це ви маєте планувати, що це буде коштувати вам і інтерфейс, і дизайн, і так далі. Про все, що ми спілкувались в месенджер.
Uh, for you, you just need to use this platform.
А в месенджерах і чатів це вже розроблено для вас. Вам, ви просто використовуєте платформу.
Uh, but uh, like if you'll be providing an app, uh, like who's using Ukrainian mobile news apps here?
Коли ви будете... Хто використовує українське мобільне програмне забезпечення?
I'm sure that like not a lot of you.
Хто це використовує з вас?
Why? Why are they not successful, not popular?
Небагато з вас. Чому? Чому вони неуспішні і непопулярні?
Because they are providing same services uh, as the news media websites.
Тому що вони дають той, ті, ті самі послуги, як новини, медіа і вебсайти.
Like you can go to a website or you can use an app.
Можете зайти на вебсайт і можете використовувати програмне забезпечення.
It's even easier to go to, to the website than to use an app, because like in browser you can ha you have a lot of different sources, a lot of different websites.
Навіть простіше зайти на вебсайт, ніж використовувати програмне забезпечення. Тому що в браузері ви там багато різних джерел, різних вебсайтів, але в програмному забезпеченні там одне джерело або декілька.
In an app you'll have like just one or like few of them, if it's like an app which is uh, informational, in, uh, like I know, aggregator.
Це аплікація інформаційна, наприклад.
But there is a lot of great practices.
Але е, дуже багато добрих практик.
Like if you are providing an app, you need to be sure you need to be sure that it's provide a pre um, specific service for your audience, and they people who will be using it will uh, will know why do they use it.
Якщо ви розробите програмне забезпечення, воно дає безплатне, е, безплатні послуги для вашої аудиторії. І люди, хто будуть використовувати їх, будуть знати, чому вони їх використовують.
So it will be it need to be something special. I'm talking about my favorite news app.
Це буде щось особливе.
I'm talking about Economist Espresso, which will give you all the information provided by Economist.
Це, це як, наприклад, Economist Express, який вам дасть всю інформацію, яку е, дає економіст.
It will give you only five pieces of information every day and two like international reviews, economical and like general political reviews.
П'ять е, піс, е, одиниць інформації кожного дня, як міжнародне рев'ю.
And that's all the information you can get from this, this app every day, like, like generally seven pieces of information.
Між, економічне, політичне, і це вся інформація, яку ви е, отримаєте в, е, в цьому забезпеченні, сі, або сім е, одиниць інформації.
Or there is another interesting source which uh, perhaps will give you a few ideas, but it also saves, like if you're using this app, you'll, uh, you're saving your time.
Або ще цікаве джерело, яке, можливо, надасть якісь ідеї і збереже. Якщо ви використовуєте ці аплікації, ви зберігаєте свій час.
I'm talking about Bullet News. It, uh, it's a service which isn't providing you uh, some, I don't know, huge uh, number of news with a lot of details for you.
Це як Bullet News. Це послуга, яка вам не надає, не знаю, велику кількість новин, з багато, де багато деталів.
It's saving your time. It's just giving you all the news in bullets, in few phrases, and it's enough for you to realize.
Ні, вона вам дає декілька пунктів,
I'm not talking like to you like copy these ideas, but you, we need to reach and to find a way how to provide pretty specific and exclusive service in an app, but because it's the only way to make people use it.
але вам це достатньо, щоб зрозуміти, що відбувається. Я вам не кажу, просто копіюйте ці ідеї, але ми маємо знайти спосіб, як надавати специфічні ексклюзивні послуги. Бо це єдиний спосіб, як ми можемо це робити.
If it's not, if, if it can be done by few other apps, people will, uh, will try to, to use them.
Якщо це можуть зробити і інші програмне забезпечення, то люди будуть їх використовувати.
So integration is another idea for medias or for activists, because it's pretty difficult to make people upload your app and start to use it.
Тому інтеграція – це інша ідея для медіа, а і для активістів. Бо дуже важко, щоб люди завантажували ваше а, програмне забезпечення і використовували його.
Uh, there, if you're like, I don't know, if you'll go to New York City, you don't need to use Uber App to call a taxi, because it's already integrated in your phone, in your Google Maps app.
Якщо ви зайдете в Нью-Йорк, вам не потрібно використовувати Google, щоб викликати таксі, бо воно вже інтегроване в ваш телефон, в це, цей Google Maps.
Because there is too much informational buzz in our in our life.
Бо забагато інформації
We are trying to make everything easier and everything integrated in one place.
в нашому житті. Ми намагаємося все зробити простіше і інтегрованому в одному місці.
If we'd like, if we are sharing information, if we are talking to other people in our messengers, we would like to talk to authorities, to media, also in these app messengers, because it's easier.
Якщо ми е, розділяємо інформацію з іншими людьми в месенджері, ми хотіли б говорити з, орг... з ЗМІ, з органами влади в тому, в тому самому месенджері, бо це простіше одне маленьке е, частинка екрану.
It's only one like small uh, uh, part of your screen on the phone. You don't need like ten apps, you need just one.
Вам не потрібно десять е, віконець, тільки одне.
If you can order a taxi or call, to a ta call a taxi in your Google Maps app, you will use uh, like ten or twenty or a hundred in other taxi apps, because it's already integrated and you don't need to do anything like to, to use it.
Якщо ви викликаєте таксі ви через Google Maps, ви будете використовувати десять, двадцять, сто різних аплікацій таксі, бо це вже інтегровано. І ви будете використовувати це.
So uh, because it's comfortable and because it's time saving.
Бо це комфортно, і це зберігає ваш час.
And if we're doing something right, we are moving forward.
Якщо ми це робимо правильно, вірним чином, якщо ми ефективні,
If we're effective, we're moving forward. But uh, as a person from a media, I know that if we're not, if we're like not doing anything, or if we're doing something not effective, we're actually not even staying on the same place.
як персона з ЗМІ, я знаю, що не робимо це правильно, або якщо робимо це неефективно, ми навіть не залишаємося на тому самому місці, ми рухаємося назад.
We're moving back because all the uh, competitors on the market are moving forward and doing right things.
І всі наші конкуренти на ринку, вони йдуть вперед.
So we need to meet our audience new, uh, needs and go where our audience is.
Тому ми маємо е- забезпечувати потреби нашої аудиторії і бути там, де наша аудиторія.
And our audience is already in messengers, and our audience is already using bots.
А наша аудиторія вже в месенджерах. Наша аудиторія вже е- використовується.
And we are, we need to go there and find their needs there.
І в бо- боти. І ми, ми маємо знайти себе там.
So
Дякую.
Thank you.
Дуже дякую.
Wow, we still have ten seconds.
Перекладачам не чути, на жаль.
Uh, my question to you is, what was your most successful use case of those new apps and new trends that you just described that you have tried at Hromadske so far?
А, а питання. Яке най, найкраще кейс, в який громадське використовували?
And what are you thinking about doing in the first uh, step?
uh, doing our first step. So first of all, we created a channel on Telegram, but it's manual channel on Telegram.
Перший, перший крок для нас, ми зробили канал на Телеграмі, але він вручну е, зроблений.
And now we, like in few weeks, it will be Telegram bot, which will give you more information uh, you need.
А зараз, через декілька тижнів, буде Телеграм-бот, який буде надавати більше інформації, яку вам потребуєте.
Next step, so like it, it is like biggest challenge for me, because we gathered so much information about our users and their need and their needs and their interests and their geolocation and about the, their timing when they are coming to find some news.
І наступний крок, бо ми зібрали стільки інформації від наших юзерів про їх інтереси, геолокацію, і про час, коли вони е, шукають новини.
Uh, how, uh, my challenge is how to integrate this knowledge into our communication platform.
Виклик, як інтегрувати ці знання в комунікацію, в платформу комунікації.
So my dream is to make you use a Telegram bot, which will be sending you news gathered For you.
Тому моя мрія, щоб ви використовували Telegram-бота, який буде вам висилати
So like, if you're interested in economy and politics, you won't get like too much cultural, cultural news.
Зібрані спеціально для вас новини. Якщо ви зацікавлені в політиці і в економіці, вам не буде надсилати про культуру.
Or if you're reading only about news concerts in Eastern Europe, you'll, uh, you'll get all the news about that because you're interested and it's relevant information for you.
Або якщо ви читаєте тільки про новини концерти в Східній Україні, в Східній Європі, вам будуть надсилати про це, бо це релевантна інформація для вас.
So it's my dream.
Це моя мрія.
Uh, actually, it's not my dream, it's my plans for next month.
Це навіть не мрія, це плани на деякі на місяці вперед.
Uh, yeah, uh, something like that.
Це мрії і плани, одночасно. Так.
And uh, all the systems on the website, which will, will be based on our editorial policy and also on uh, our uh, audience needs.
І ще вся ці системи будуть основані на політиці редагування і на потребах аудиторії.
And for the most interesting thing here will be uh, where is the line between editorial policy, because we as a media should be responsible for the information and for the focuses which we're making, uh, and this line should be between our editorial policy and people needs and interests, because I'm not able to make people read about Poroshenko press conference if they're, they'd like to read about uh, Okean Elzy concert in Kyiv.
І найцікавіші речі тут будуть, де лінія між політикою, бо ми, як медіа, ми відповідальні за інформацію, за фокус, який ми робимо, і між політикою і потребами людей, і інтересами людей. Я не можу заставити людей читати про прес-конференцію Порошенко, якщо вони б хотіли читати про концерт Океану Ельзи в Києві.
How to, I don't know.
Я не знаю, як це зробити.
Well, I wish you all the success, and I hope that you
Я вам бажаю успіху і сподіваюся, що за рік ви ще о,
I
introducing
будете там з нами з презентацією по проєкту і скажете, що ми навчились в процесі.
perhaps I'll be fired for that time. Thank you.
Дуже вам вдячний.